Київ не завжди пристосований. О, дякую. Thank you very much.
Важкувато, тому що мало елементів доступності.
У мене там не лише з опорно-руховим апаратом було не все гаразд, але і з зором.
Все ще соромно за мою державу стосовно того, що торкається певного рівня її безпорадності, певного рівня по відношенню до цих людей. З точки зору повносправності цієї людини і те, що сьогодні є таке модне слово інклюзивності.
Спочатку я був просто там не ходячим, <laughs> не сидячим навіть. Тобто мене заново вчили і сидіти, заново вчили і ходити. І спочатку, ну, очевидно, там до того, коли мій вестибулярний апарат звик і мій там хребет звик до того, що я можу ходити, то типу, мене перевозили на колісному візку.
Від 24 лютого морський піхотинець Гліб Стрижко разом зі своїм підрозділом боронив Маріуполь. Його поранило 10 квітня на Маріупольському металургійному комбінаті унаслідок масованого російського артобстрілу. У Гліба були зламані щелепа, ніс, роздроблені кістки тазу. Після цього він провів два нестерпні тижні в російському полоні. До України Гліба повернули наприкінці квітня. Тоді ж йому зробили першу операцію, а потім ще 6. Увесь час реабілітації він пересувався на візку.
Через те, що були, ну, є, там якісь високі бордюри, або немає там елементарно з'їздів, там, де є пішохідні переходи, або де є світлофори. От, це вносило трохи певні такі незручності і мені, як людині, яка була на візку, і моїм друзям, які мене там вигулювали, да, в той час.
Катя студентка, дівчині 21 і уже 6 років, як вона пересувається на візку. Часткова інвалідність настала після того, як у Каті виявили пухлину спинного мозку з крововиливом.
Я отримала травму в зв'язку з тим, що носила корсет, і в мене виявили пухлину спинного мозку з крововиливом. Ось, мені її видаляли в 2017 році, власне кажучи, потім була променева терапія. Ось, і відповідно з того часу в мене почалися проблеми з ходьбою, ходьба була нефункціональна, і відповідно я вирішила пересісти на візок.
Хоч візок у Каті досить легкий і простий в обслуговуванні, пересуватися столицею дівчині непросто.
Київ не завжди пристосований, не всі міста пристосовані, місця точніше, транспорт не пристосований. Сьогодні, коли я сюди їхала, то дві машини мені відмовили. Тобто вони сказали, що не підходить, не можемо взяти, скасуйте замовлення. І я довгий час чекала, поки мене, власне кажучи, візьме машина.
Вже майже 4 роки Олена пересувається з тростиною. Жінка бачить трохи світла і контури, коли є контраст. Ми зустрілися неподалік метро Нивки на зупинці громадського транспорту біля одного з торгових центрів.
В принципі, важкувато, тому що мало елементів доступності, тактильної плитки, озвучених світлофорів, направляючих. Мало в центрі є, десь при новобудівах є якось біля ретровілю, але і тут ось робили, але тут на зупинці немає тактильної плитки, да, попереджуюча повинна бути.
Тактильна плитка – це спеціальне ребристе тротуарне покриття, що дозволяє незрячій людині або тій, яка слабо бачить, через дотик отримати інформацію щодо майбутнього шляху. Це такий ефективний вид наземних показчиків. Одна показує напрямок руху для незрячих, інша – попереджувальна. Це конусоподібні рифи.
Ось уже почалась плиточка покладена, да, я просто тростиною відчуваю, що це не асфальт, а плитка. Да. І ось тут теж немає направляючої, по якої можна йти. Ну, орієнтуємося по бровці, по газону. Ось починається, я так розумію, тактильна плитка, попереджуюча. Да, ну це добре, да. Якщо я піду рівно, я не знайду, ось тут площадка, да, я знаю просто, що тут велика стоянка. Да? І ось ми йдемо, але я можу піти ось так, да? А мені треба ось сонечко, у мене орієнтир, воно мені в лице, я його відчуваю. Отак уже тінь я відчуваю. Ось ми наштовхнулися на що? Знов тактильна плитка, попереджуюча, а направляюча, яка б отак йшла, да, немає.
Про відсутність тактильної плитки говорить і Гліб.
У мене там не лише з опорно-руховим апаратом було не все гаразд, але і з зором. Відповідно, там для мене важливі стали оці штуки, такі жовті, ребристі з крапочками. От, щоб по ним орієнтуватись. Для мене це також стало важливо. Але, ну, типу, їх не вистачає об'єктивно, але вже як є.
В громадській організації «Доступно UA», яка розповідає про життя людей з інвалідністю та створює тренд доступності, кажуть, навіть серед місті столиці не всюди є різні види тактильної плитки.
Люди незрячі, вони ж не бачать, так? От, наприклад, якщо вони з палицею, вони можуть отак от просто бумс і ногою вдаритись дуже сильно. В ідеалі має бути ще направляюча тактильна смуга, тобто, щоб інформаційно людині незрячій можна було орієнтуватись в просторі, тому що на пішохідних переходах це мінімум, який має бути, тобто попереджуючи небезпеку. А в таких історичних, скажімо так, районах, там, де Золоті ворота і метро, тут би направляючу смугу, наприклад, від метро до Золотих воріт. Вона так само жовта, тобто, але вона направляюча, вона не з пухирцями такими, а рівні такі. Ми, можливо, далі побачимо. Якщо для незрячого, ну, я, наприклад, ну, не знаю, мені складно уявити, як тут пересуватися незрячою людиною, тому що там якась реклама стоїть, там банер, там ще там щось, за це можна легко перечепитися.
Зайти до цього кафе для людей з інвалідністю – справжнє випробування.
Тут майже неможливо зайти в цю будівлю, вона абсолютно майже недоступна, тому що ми зразу бачимо непромаркована перша і остання сходинка. Друге, це є сходинки, які не продубльовані підйомником, тому що пандус тут, ну, за велика висота, то перепад висоти, тому тут лише ліфт або підйомник, якого немає. Ну і також не промарковані двері контрастною стрічкою, тому що люди незрячі, вони не побачать двері і вони можуть вдаритись дверима. Ширина проходу, в принципі, нормативна, не промарковані двері.
Є ще одна проблема для людей з інвалідністю – вбиральні. Для таких, як Катя, вони найчастіше недоступні і некомфортні.
В торгових центрах я би хотіла зробити акцент на вбиральнях, так би мовити, тобто на туалетах для інвалідів, якщо так можна сказати, тому що там не все пристосовано, а якщо пристосовано, то буває, що зламано, немає деяких деталей. Ти коли туди заїжджаєш, тобі немає куди діти свій одяг. Він поламаний, брудний, за ним ніхто не дивиться, або він взагалі закритий, і тобі ще доводиться чекати деякий час, поки його відкриють, і ти зможеш туди потрапити.
Звісно, у Києві є нормальні вбиральні. Ось це приміщення – взірець того, як має бути скрізь.
Яка має бути вбиральня? Поручні з обох боків, один краще стаціонарний, інший відкидний. Далі дуже важливо, тут враховано, по-перше, висота рукомийника. Так, тут є простір для заїзду на кріслі колісному і дзеркало, воно спущено вниз, тому що ми розуміємо, людина на кріслі колісному себе бачить.
Проблема, яку не можуть подолати десятиріччям – спуск людини на візку в підземний перехід. Самостійно Каті це не вдається.
Тут все-таки є з'їзди, але тут далеко пішохідні переходи наземні, один від одного є тільки підземні. Підземні, відповідно, не пристосовані, тому що там немає спусків і потрібно просити людей, щоб тебе спускали.
Наявність пандусу також не завжди панацея. Їх подекуди встановлюють лише для годиться.
Ось бачите, тут є пандус, але цей пандус, він не до чого. Якщо брати людей з руховими порушеннями, колясочників, візочників, чи з порушенням опорно-рухового апарату, їм краще йти по пандусу, але він не видержаний в стандартах. Повинно бути тут 10 градусів, а тут всі 45. Я єле по ньому пройду, це в мене взуття не ковське, але ковське взуття, і коляска тут не проїде, це її ж повинен хтось штовхати.
В Україні з інвалідністю 2,5 мільйони дорослих і 163 тисячі дітей. Але це дані на початок 2021 року. Свіжої статистики немає. Під час повномасштабної війни таких людей стало значно більше. В Київському міському центрі реабілітації з лютого минулого року не лише збільшилася кількість пацієнтів, а й змінився їх контингент.
По-перше, частина наших клієнтів, вони виїхали за кордон, тому що для багатьох із них там запропонували партнерські організації кращі умови, ніж той період, коли у нас тут були, скажімо так, важкі історії із можливою окупацією, з перебоями з різними видами там і харчування, і соціальних моментів. Ось, але з'явилися нові люди з інвалідністю, і, зокрема, в нашому центрі додалась така нова категорія – це захисники та захисниці, які зараз отримали поранення, або ті, хто потребують саме такої реабілітації.
До початку повномасштабної війни в Києві проживало 100 тисяч людей з інвалідністю. Ця цифра постійно збільшується.
Відповідно, навіть учасників бойових дій, які очікує Київ, які повернуться з війни, не менше 100 тисяч. Це 100 тисяч, це так, ну, по скромним підрахункам. Тобто, якщо підрахувати статистично, цих центрів потрібно дійсно таки в рази більше, місто над цим працює. Не все <laughs> можна зробити в один день, тому що, ви розумієте, це процеси, ну, достатньо потужні, які потрібно вносити, починаючи від кадрового забезпечення, закінчуючи фінансуванням, приміщенням і так далі, і так далі. Але однозначно їх потрібно більше.
Пані Оксана каже, досвід довоєнний та повоєнний радикально різні. Щось подібне світ пережив після Другої світової війни, коли кількість травмованих людей збільшилась в сотні разів.
Соціальна сфера розуміє, що її як так, основний бій буде після війни, коли всі повернуться з фронту, коли повернуться Біженці в багатьох містах саме на це і налаштовані, але розумію, що то будуть такі масштаби, з якими, ну, треба буде ще вчитися справлятися.
Валерій Сушкевич – жива легенда Національного паралімпійського комітету України. Його життя – постійна боротьба з системою та байдужістю.
На одному вокзалі стоїть дівчинка, років 18, може 19, і біля неї дорослий, ну такий дядько, ну також молодий, в принципі, десь до 30 років на візку. Вони стоять розгублені. І я підійшов, під'їхав на візку, каже, що таке? Каже, я не знаю, що мені робити. Мені треба доїхати додому. Вона каже, я не знаю, як я його підніму.
Там нема цих пандусів.
А я хочу вам сказати, і це стоїть хлопець, да, який повернувся з війни. Він захистив нас з вами, да? І він сьогодні стоїть біля вагону і дивиться вверх, на вхід в вагон, да? І от мені особисто соромно, страшенно соромно, що ця людина не знає, як йому доїхати додому, до мами.
Пан Валерій згадує 2014 рік, коли навідався до наших військових, які проходили реабілітацію в клінічному шпиталі Міноборони України. Тоді він приїхав разом з паралімпійцями.
До мене підійшов лікар і сказав, а ви можете підійти до хлопця, який не розмовляє, не хоче розмовляти ні з ким. Вибачте, тільки будьте готові, він вас може обматюкати по повній програмі. Я до нього пішов. Він дійсно мене обматюкав. А, по-перше, він не знав, хто я, і не давав можливості мені сказати. Повернувся до стіни. До стіни обличчям на ліжку. І потім я почав з ним розмовляти. Не розмовляти, говорити, бо він мовчав. А до речі, в нього було ампутована всього-навсього гомілка. Але він красивий був і такий класний хлопець. Для нього це була кінець життя. І <clears throat> відбулася розмова, він потім спустився з свого поверху до загалу хлопців, які прийшли на зустріч зі мною, у нас відбулася розмова. Розмова, знаєте, і цю розмову потім вона трансформувалась в проект НАТО з офіцерами НАТО, які приїхали вже тоді по реабілітації.
Валерій Сушкевич – автор закону про реабілітацію людей з інвалідністю та один із співавторів державних будівельних норм. Завдяки його зусиллям Україна стала більш безбар'єрною.
Сьогодні понад 14 станцій Київського метрополітену, вони практично доступні. Були зроблені механізми Роботи Укрзалізниці, були зроблені перші інклюзивні вагони приміські, доступні для людей з інвалідністю. Були опрацьовані плани Укрзалізниці з орієнтацією, були спеціальні підрозділи, які працювали в Укрзалізниці по цим питанням. Що зараз? Питання того, щоб ми могли продовжити цю роботу.
Контролює дотримання державних будівельних норм відповідно до принципів безбар'єрності Держінспекція архітектури та містобудування. Вони прийшли на заміну ДАБІ з вересня 2021 року.
Щодо питань безбар'єрності, у нас цілий спектр можливостей в тому плані, що ми перевіряємо розроблену проектну документацію на відповідність інклюзивним вимогам по ДБНу, інклюзивність будівель і споруд. В принципі, ми керуємось державними будівельними нормами і регулюємо питання дотримання їх на об'єктах. Ми є тими, хто перевіряє ці рішення. Тобто, якщо до нас зайде заява на видачу дозвільного документа, де не буде враховано цих вимог, ми відмовимо в такому разі. Та те ж саме стосується і введення в експлуатацію. Якщо проектом передбачено виконання таких робіт, тут цілий спектр їх. Це і пониження бордюру, це тактильні смужки, наліпки, пандуси, підйомники. Тобто ми дивимося на відповідність проектним рішенням, а потім вже на фактично виконані роботи.
Гліб розуміє, що зробити навіть столичний Київ інклюзивним ще й в умовах широкомасштабної війни – це ще той виклик.
Це починаючи від елементарної нерівності доріг до високих бордюрів, ну, з яких ти там сам, ну, я б навряд чи з'їхав. Але мені здається, що це там, скажімо так, виклик, з яким можна працювати не лише Києва, там, а й багатьох міст, не лише України, навіть там Європи і світу. Та? Ну, тому що якби очевидно, що там, типу, важко в один момент зробити там 5-мільйонне місто інклюзивним. Але в перспективі це можна враховувати, якщо до цього ставитись там не швидше як до проблеми, а як до виклику, з яким можна працювати.
Якби тут поставили електронний який гаджет, да, уловлює, я забулася, як вони, на жаль, називаються. А ось я програму собі виходжу з тролейбуса, включила, включився би тут звук, я пройшла, я її виключила і все. Вона за счет телефона включається.
В підземних переходах мають бути пандуси, вони мають бути не металеві, а зі спуском, також поручні, або це мають бути такі електричні спуски для людей на візку. Коли ти нажимаєш кнопку, ти на нього заїжджаєш, він тебе спускає. Тому що там є, звичайно, пандуси, але вони для людей з дітьми, тобто для колясочок дитячих, а не для людей з інвалідністю. І якби був спуск для людей з інвалідністю, я думаю, це значно би покращило ситуацію в нашій країні.
Якщо порівнювати років 5 тому, так, то тут, в принципі, люди на кріслах колісних, незрячі люди, вони, ну, я не знаю, як вони тут пересувались. От справді, як знаєте, кажуть, що раніше ми не бачили людей з інвалідністю, тобто їх немає, навіщо це робити? А їх не було просто тому, що вони не могли тут пересуватися, яким чином вони тут будуть. Зараз ситуація набагато краща.
Інвалідність – це не проблема людини з інвалідністю як громадянина. Це проблема держави, проблема цивілізованості суспільства і тої держави, в якій знаходиться людина з інвалідністю. В цивілізованому сприйнятті цієї людини це просто є, якщо людина на візку, має протез, має інші ураження, то будь-яка цивілізована держава сприймає і суспільство сприймає цю людину як людину з особливістю.
Безбар'єрність простору – це не лише європейські норми, це наша допомога тим, кому нестерпно важко. Ми навіть не замислюємося, що від інвалідності будь-кого відділяє одна куля, один мінно-вибуховий пристрій, одна травма чи одне поранення, один нещасний випадок, який може стати фатальним. Тому безбар'єрність – це про людяність і любов до ближнього.